На цьому апаратіку я прямо зараз вилітаю в Запоріжжя. Так елегантно зупинився. Здорово! Рогатий окунь. Вилетіла піввісь, я міняв його два дня. п'ять тисяч шістсот гривень не заводиться, все, просто немає іскри. три тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять, це вийшло по запчастям тільки на сім тисяч триста сорок гривень. Колись я заїхав в бордюр. Коротше, я попав ще на ЦАП. дев'ять чотириста, це нова піввісь. Але взагалі-то мені ці пригоди вже трошки набридли. Друзі, всім привіт, з вами Маратон. Це у мене таке досить, виходить, спонтанне відео на цьому апаратіку. Я прямо зараз вилітаю в Запоріжжя. Зараз у нас п'ята година тридцять чотири хвилини ранку, понеділок, дев'яте грудня. Їду в Запоріжжя порішати трохи там свої особисті справи. І плюсом хочу записати таке відео, наскільки може бути економна моя машина. Я тільки що заправився до повного баку, прям так, доцедив ще нормально. Повний бак під зав'язочку, заправився три з половиною кілометри тому. Бак у мене приблизно сорок літрів, ну з цим, що доцедив, може там сорок п'ять максимум. І постараємось чисто на цьому бензині проїхати зі Львова до Запоріжжя в районі тисячі ста кілометрів. Не знаю, чи вийде чи ні, але я дуже постараюсь. План у мене, щоб економити, наступний. Я буду їхати всю дорогу в районі вісімдесят-дев'яносто кілометрів на годину. Плюсом, якщо я з'їжджаю десь з горочки, я буду відпускати повністю газ, і тоді ну, машина мінімально, коротше, бере паливо. І в цілому дуже обережно користуватись педалью газу. І плюсом ще хочу в цій подорожі розказати трохи за свою машину, бо дуже багато було з нею проблем. Я вже реально там, напевно, пів машини, блін, поміняв, вклав, напевно, ще одну вартість цієї машини в неї ж. Тому я думаю, це буде досить цікаво. А у мене десь чотири місяці, і я вклав в неї ще десь одну вартість машини. Я ще точно не рахував, але я так прикинув, що десь так воно, напевно, і є. Що сьогодні всі поїздці ми це все підрахуємо. Добре, вирушаємо в дорогу, бо тут же вийшов охоронець, мене проганяє, каже, що тут <laughs> заборонено щось знімати. Так що ми збираємо манатки і нафіг отсюда. Друзі, ну а перед тим, як їхати в таку дальню дорогу, необхідно якісно обслужити свою ластівку. Тож сьогодні я поміняю моторне масло від фірми Bardahl. Компанія Bardahl заснована в США норвезьким емігрантом Оле Бардалем ще у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Крім великої пропозиції олив для різних авто, родзинкою бренду є дійсно діючі та ефективні присадки для найрізноманітніших потреб. В Україну завозиться продукція безпосередньо із європейського заводу компанії у Бельгії, що ще раз нам каже про чудову якість продукту. Тож, міняємо масло і стартуємо. А по промокоду «Maraton» діє знижка. Посилання на Bardahl буде в описі. Їхати я планую через місто Київ і через Решетилівку. Тож спочатку ставимо навігатор на Київ, вказує орієнтовний час прибуття одинадцять двадцять вісім. п'ятсот п'ятдесят три кілометри. Чило! Як трохи буде на вулиці світліше, тоді з вами поговоримо. А так ми поки що газуємо. Перша соточка є, залишилось ще десять.
Вже проїхав Рівне, десь двісті сорок кілометрів проїхав з моменту точки старту. Так елегантно зупинився. Побачив вдоль дороги зараз АТБшечку. Трохи проїхав поворот, тому так от і шуруємо пити каву і їсти якісь булочки. Затарився я, коротше, всякими приколюхами, цілий пакет. Щось тут, блин, тротуар такий собі, якщо чесно. Постараюсь далі мінімум зупинок робити, бо час трохи обмежений, вже дев'ята година. До речі, ця машина не дуже підходить, напевно, для прям суперекономної їзди на нормальній швидкості, бо передаточні числа подібрані максимально по-дебільному. Дуже короткі передачі, п'ята передача, остання, шостої нема. вісімдесят п'ять кілометрів на годину, о, вісімдесят чотири по джі пі ес. І три тисячі оборотів майже. Коли ти їдеш сто десять, у тебе вже під чотири тисячі оборотів. По місту це зручно, бо у тебе короткі передачі, двигун не дуже потужний, але за рахунок того, що короткі передачі, ти досить швидко розжинаєшся. А от по трасі взагалі така дебільненька машина вийшла. Здорово! До речі, десь рік тому я їхав по цій самій дорозі на Таврії, і на Решетилівці я трохи, коротше, дав боком <laughs> і врізався в дерево. Єбать! І зараз хочу поїхати через те саме місце. Боком давати вже не буду, бо сніга нема. А так я би дав. Я, до речі, от вчора составив список, що я робив по своїй машині. Получився отакий от величезний список просто. Суми там досить солідні. Спеціально загальну суму нарахував, щоб це для мене теж е, був сюрприз. Яка б у вас не була машина, вам потрібно мати страховку, а придбати ви її можете в застосунку онлайн-страхування Hotline Finance. Адже тут зібрані автоцивілки від різних страхових компаній. Щоб ви вибрали найкращу для себе пропозицію і оформили страховку на десять відсотків дешевше з моїм промокодом MARATON. У мене зараз на цій машині є проблема з барабанами тормозними. Я думаю, чути достатньо сильно, як б'є барабан. Проблема заключається в тому, що вони оба досить сильно зношені і там треба міняти все. Достатньо сильно б'є. Як виїжджав, він бив, але, по-моєму, зараз став сильніше. Ще такий прикол, це тільки коли їдеш прямо. Десь трохи повертаєш вліво або вправо, бити перестає повністю. Але треба так трохи різко повернути. Во, взагалі не б'є. Бац, їду прямо, б'є. Я, до речі, виїжджаю вже на об'їзну Житомира. Друзі, заїхав от в такий лісочок. Вообще тут прикольно. Буквально метрів двісті від траси, але атмосфера бомбова. Я вам зараз покажу, яка тут дорога. Тут дорога, як у Львові в центрі. О, дивіться. З каменя.
Там от траса вже. І зараз вам хочу розказати за свою ластівку, значить. Скільки я вклав в неї бабок, зараз ми з вами все підрахуємо, розкладемо по полочкам, що до чого. Але спершу... <laughs> Бомба вообще, по-моєму. Рогатий окунь, ви таке бачили? Ось так, для общого вайбу. Так, друзі, а тепер до машини. Коротше, володію я її приблизно п'ять місяців. Купив я її десь всередині липня. Я от знайшов фотку з пробігом. Пробіг триста двадцять чотири тисячі двісті п'ятдесят кілометрів. Тепер дивимося, скільки тут пробіг. триста сорок дві тисячі. Плюс я зараз їду в Запоріжжя, там ще п'ятсот кілометрів я за сьогодні проїду, потім їду назад, ще по Запоріжжю там покатаюсь. Так що так, от пробіг трохи наїжджається. Купив я її за тисячу вісімсот п'ятдесят доларів. Погнали до моєї таблички. вісімсот шістдесят гривень переоформлення, шістсот гривень електрик. Це в мене була проблема, то що вона, як вона прогріється, як я на ній хвилин там тридцять покатаюсь, після того вона починає тупо глохнути, втрачати потужність і все. Давиш на газ, вона не їде. Потім після того вже виявилось, що проблема в бензонасосі, я просто його замінив і все було добре. Так що плюс ще сімсот гривень бензонасос, тисяча шістсот вісім страховка, тисяча триста двадцять п'ять заправив кондиціонер, плюс двісті шістдесят ремінь. Це ремінь генератора. Ремінь генератора, ремінь кондиціонера, гура, там вообще такий геморой його міняти. Я таксував, і він у мене порвався прямо на замовлення. А тоді були вихідні. Я хотів якраз підзаробити трохи бабок, і всі сервіси, все було закрито. Коротше, я знайшов ремінь. Можете, до речі, подивитися відео, десь буде підсказка, вилізе, напевно, якщо я не забуду вставити. Геморою було просто капець, щоб його поміняти. Я міняв його два дня. Зараз я навіть покажу вам, наскільки там мало місця. Там прям вообще жестяк, його міняти тяжко. А це він. І отаких от роликів, це от ролик Гура, якщо я не помиляюсь, таких роликів там чи п'ять, чи шість штук, і вони отам от всі зсередині. І там між роликом і між лонжероном от стільки от відстані. Ремінь навіть не проходить, його треба бичком просовувати. Треба знімати колесо, підкрилок, але я його поміняв і зараз все добре. Далі двісті п'ятдесят гривень на те, що я покрасив диски і зашкурив і лаком покрив фари. Далі тисяча двісті двадцять п'ять гривень замовив номери окунь. Це тільки замовлення, це без е, вписання в техпаспорт їх. Далі тисяча шістсот гривень заміна масла і фільтра. тисяча двісті шістдесят гривень, кільця, піввісь і робота. Це теж була така ситуація, я трохи там, коротше, дав газу. Приїхав після того метрів п'ятсот і все, машина тупо перестала їхати. Включаєш любу передачу і ніби як нейтраль, і щось, коротше, там дуже неприємний звук десь іздається. Виявляється, що вилетіла піввісь. Перша година ночі, ми їдемо на самокатиках, реношка поламалась, походу зламалась піввісь. Ух, ю**те. Я попав в Д Т П. Приїхав мій спасатель, як і завжди.
Я просто поміняв стопорні кільця на піввісь і все. тисяча п'ятсот двадцять – це тоніровочка у нас. Спочатку я закатав в коло, крім лобаша п'ять відсотків, але тепер у мене передні вікна п'ятнадцять і лобаш тридцять п'ять, то я вже потім перетонував. Далі тисяча гривень, щось ще, то я не записав, що це, я вже забув. п'ять тисяч шістсот гривень гофра. Йокарний бабай. Заїжджав задом в гараж, то я глушаком трохи задів, получається, ступеньку в гаражі і пошкодив гофру глушника. А гофра у мене і до того була трохи прогорівша.
Маратик идет в подземный мир.
Зробили мені вихлоп на Рено, і зараз буде перший запуск. Але п'ять шістсот, блін, то вообще жесть, то дуже дорого. чотириста п'ятдесят гривень, фріз і тормозуха. У мене витікав фріз, тормозуху просто там якось на мінімумі було, я от купив. тисяча двісті ще щось, це я не записав. чотириста гривень водійський підйомник. Ну, сама кнопка мається на увазі, я замовив нову. З доставкою вийшло чотириста гривень. Далі триста гривень барабан. Задній правий барабан. Я виходжу з машини, заходжу заправляти і дивлюсь, у мене просто з колеса фігачить дим і воняє. Я попробував, а воно просто гаряче. Їхав до майстра, відкрутили колесо, щось мені там послабило, і після того почались проблеми з тим, що воно мені там терло. Далі двісті гривень діагностика датчик. Це, виходить, була така історія. Приїхав додому, поставив машину, буквально двадцять хвилин, виходжу, завожу, не заводиться. Все, просто немає іскри. Приїхав майстер, двісті гривень взяв за те, що там пробив через комп'ютер, і ще чотириста п'ятдесят гривень датчик колінвала полетів. По-моєму, не оригінальний, але типу якийсь дорожчий. І того плюс шістсот п'ятдесят гривень. До речі, ще такий момент, я стараюсь на цю машину, та й взагалі на будь-яку машину, брати деталі найдорожчі, які є. Тобто стараюсь не економити, щоб один раз проблему вирішити і потім до проблеми не повертатись. Тому в багатьох моментах я, можливо, десь переплатив, можна було зробити дешевше, навіть в декілька разів, можливо, але от я зробив так. дев'ятсот гривень це я поїхав в МРЕО і вписав номери окунь. Тобто вони мені вийшли дві тисячі двісті двадцять п'ять плюс дев'ятсот. На той час я на ній проїхав вже достатньо багато кілометрів, і з ходовочкою були нюанси. І тому на той момент я почав міняти передню ходову. Перше, що я поміняв, це ще раз я поміняв масло фільтра, і плюсом я поміняв опорні підшипники повністю, типу, в зборі. три п'ятсот п'ятдесят п'ять це запчастини, і плюс триста заміна масла і фільтра. І окремо тисяча сімсот заміна опорних підшипників. Ну і далі саме ходова. Я купив передні рычаги в зборі, які самі дорогі, що були, стійки стабілізаторів, рульові наконечники, салінблоки в балку. І вроді ще щось я купив, я вже не, не пам'ятаю. Це вийшло по запчастям тільки на сім тисяч триста сорок гривень. Далі теж була така неприємна ситуація. Я поїхав в таксі за містом, і на той момент я пробив собі якесь колесо, їздив на запасці. І думаю, ну що там їхати, там п'ятдесят кілометрів за місто людину відвести без запаски. Думаю, собі поїду. І запаски тепер нема, і пробив, ну, естественно, пробив колесо ще одне.
Trzeba to uporządkować.
My mieliśmy z rektorami uczelni w
Ранок дев'ять двадцять шість починається з кави і шоколадочки. І з одного моментика. Отак от, чиназис. А оце моя запаска. Бляха, подписники, ви впали! Мені прийшлось звати Маккоуді, щоб він мені допомагав. І він купив мені дві покришки. Там ми по місту поїхали на шиномонтаж, їх поставили на задню вісь. Корморан зимові. Одна штука коштує, по-моєму, тисячу дев'ятсот гривень. Це типу такі з дешевих, але на ощуп вони, ну, достатньо м'які. триста десять гривень це у нас ледовські лампи в задній туман. Це, до речі, дуже класна штука, вона реально в деяких моментах допомагає. І якщо хтось сліпить ззаді, можна когось відблимати. Особливо, коли здаєте задом, це дуже така прикольна штука. Далі, виходить, я поїхав на СТО самообслуговування до Андрія, вісімсот гривень він мені нарахував за установку ходової повністю. Ну, це типу оренда приміщення, оренда інструмента, грубо кажучи, я сам робив. І після того я собі наробив не дуже, бо був такий момент на цій машині, колись я заїхав в бордюр. Типу, пряма дорога, нікого нема, ні пішоходів, ні машин, ніч. Поворот такий плавний десь у дворі. Я собі плавненько повернув і щось потягнувся, коротше, в бардачок. Всім кажу, типу, не відволікайтесь на телефони, на всяку фігню, коли ви за рулем, а сам, коротше, відволікся і зафігачився переднім правим колесом в бордюр. А там якраз такий жорсткий бордюр, він, по-перше, високий був, а по-друге, там саме стик бордюра, тобто він трикутник, і я прям тим колесом фігнув в трикутник. Прям. По ітогу проблема була в тому, що одне кріплення шаровий, один болт відпав, я просто поставив інакше, і ніби проблема пройшла. Але коли я поставив нову ходову, тобто нові рычаги з новою шаровою, то виявляється, цапфа була трохи крива. На старій шаровій то якби, ну, все було окей, не було нічого якби замітно, а от на новій шаровій, бо шарову стару теж погнуло. Нова, по-перше, дуже тяжко туди зайшла, а по-друге, цапфа була просто розбита, вона була крива, і через певний час, там через один день, у мене був отакий от люфт в рулі, машина їде прямо, я руль можу крутити отак от на сто вісімдесят градусів. І я приїхав на СТО до вже там майстра, і коли вже заштовхували машину в гараж, то просто випала ця шарова. Коротше, я попав ще на цапфу, а штовхали ми її, тому що граната зовнішня, мені здається, з правої сторони лопнула. Вона хрустіла вже, да, їй було дуже погано, і от вона на повороті, я дав газу, вона лопнула. Після повороту на Рено, походу, обірвало шрус, і плюс така от біда з рейкою. Тобто, щоб їхати прямо, руль я тримаю отак от. дев'ять чотириста – це нова піввісь, заміна цієї піввісі, плюс заміна цапфи, і плюс заварка ще у мене була дирка над лівою пружиною. Там прогнило, і там була прям дирка в кузові. дві тисячі сімсот сертифікат екологічності. Це мені потрібно було для ліцензії таксі, я думаю, це не будемо рахувати. Ліцензія таксі, до речі, мені обійшлася десь в вісім тисяч гривень. Після того я таксував, акумулятор просто в нуль здох, тому я купив новий акумулятор за три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Після того чотириста сімдесят п'ять гривень блок розжигу ксенону, фара у мене не світила. І після того у мене полетів генератор. Він просто перестав давати зарядку.
Тому там щось поміняли. Мені казали, що генератор сам в хорошому стані, що він типу недавно після реставрації. А, діодний мост вроді поміняли, мені казали. три тисячі вісімсот гривень. Офігеть, як багато, якщо чесно, це буквально дві години роботи, але треба було розбирати морду. п'ятсот п'ятнадцять гривень це лампи дві на ксенон, бо проблема з ксеноном так і не пішла. І ще чотириста гривень я віддав чуваку, щоб він мені поміняв ту лампу, бо там просто жесть так тяжко, там ніяк не підлізти. Я офігел то сам міняти, і я поїхав, психанув, поїхав до майстра. І тисяча двадцять п'ять гривень це плівка на лобаш і на боковушку передню. Получається, боковушка п'ятнадцять, лобаш тридцять п'ять. Так, чисто на зиму, а на літо ми обов'язково заклеїмося в п'ятерку в круг і лобаш п'ятнадцять. Далі тисяча п'ятсот п'ять гривень ледовські туманки. У мене стояли до цього ледовські фари, туманки, і мені дуже подобалося, як вони світять, вони прям офігенно освіщають дорогу. Вони навіть яскравіші, ніж моє ближнє світло, але проблема в тому, що одна у мене щось коротила, потім взагалі згоріла, а друга так ледве-ледве світила просто, ну, як габарит. Далі у мене перестали працювати стопи, то мені треба було купити якась фігнюшка під педалю, лягушонок, чи як вона називається, лягушка? Жабка, во, жабка вроді. вісімсот гривень жабка і заміна. Після того я ще раз поміняв масло, фільтра всі, і мені треба було поміняти оба радіатора. Радіатор кондиціонера, бо весь той фріон, що я заправив, він в то же літо і витік весь, і кондей під кінець літа в мене вже не працював. А радіатор основний, бо він просто тік. З самого початку у мене уходив антифріз, от з цієї сторони він тік. Зараз у мене два нових радіатора і плюс заміна масла, це дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Далі я купив резину наперед. Така ж сама резина, Корморан, не став нічого думати, три вісімсот двадцять дві гривні. триста вісімдесят ще на монтаж. Після того я поміняв передні стійки. Вся ходова у мене нова, а стійки, вони, одна з них гупала, друга з них трохи потекла. До речі, старі стійки, коли знімали, вони були заколхожені на якісь непонятні болти вообще. І навіть розвалу машини. Праве колесо стояло чітко, бо були оригінальні болти на стійці, а ліве колесо стояло отакий трохи положительний розвал, отак от колесо стояло боком. І за рахунок цього хавало резину, за рахунок цього вело машину, не було розвалу. І ті болти, вони навіть вияли метал в стійці. Я зараз теж прикріплю фотку. І в цілому, от мені здавалося, що я покупав типу, ну, нормальну машину, обслужену там після власника, а по факту це як всі елементи машини, які от е, трогав минулий власник, вони от всі так само заколхожені. Непонятно, навіщо це зроблено, ну типу зекономити, та ти там сильно не зекономиш, ті болти там дві штучки стоять сто гривень, так зате у тебе не буде хавати резину, у тебе не буде хавати ту стійку, кріплення стійки. І отак от з багато чим. Наприклад, лівий блок рожу ксенону, він взагалі був підпертий викуреним стіком від Айкоса. Ходова зібрана теж там непонятно, блін, яка, непонятно на яких болтах. Колхозу є трохи, але я вже майже все, я думаю, виправив. До речі, я не порахував десять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Це я міняв другу піввісь, бо друга піввісь у мене теж трохи хрустіла, і міняв прокладку клапаної кришки, бо текло з неї. І щось там ще міняв. Після того, як я поміняв стійки, я відразу зробив розвал п'ятсот гривень, це коштувало на переднє колесо, і замінив радіатор пічки.
Це коштувало сам радіатор вісімсот гривень, заміна дві з половиною тисячі. А, і, до речі, замінив ще цю кришечку, бо з неї теж текло масло. Вона там щось двісті гривень, того три п'ятсот у мене вийшло. Поки кнопку дорівнює нажимати не буду, бо мені страшно. З радіатором пічки у мене була така фігня. По-перше, текло із радіатора, якогось патрубка вроді. А, з термостати витікало теж конкретно. До речі, термостати робив, от в ці десять сімсот п'ятдесят він теж входить. Корпус термостата, щось там ще. І ще пічка текла, радіатор пічки. І коли включаєш пічку, по-перше, воняло фрізом, а по-друге, вікна, типу, вони потіли, але коли включаєш пічку на максимум, вони потроху-потроху розпотівали. Але залишався такий, ну, нальот. Жирний такий нальот антифрізовий. Він зараз навіть тут трошки ще є. Я його не змив до кінця. І це я хочу зауважити, що я впевнений, що я десь щось не порахував, якусь мілочовку. А плюс скільки було ще витрат на якісь невеликі розхідники. Типу, скільки я разів мив машину? То я її мию, блін, два рази на тиждень, я думаю, по сто, по сто п'ятдесят гривень. Це ще десь сто баксів, напевно, за весь час на мийки. Плюсом зимовий омивач, там я декілька разів купував. Диски другий раз покрасив, ну то таке. Коротше, дрібних витрат ще теж набіжить там, ну реально дофіга. Так, друзі, нажимаю кнопку, щоб ви побачили перші. Я не хочу це бачити, ну його нафіг. Скільки там? Дуже багато. дев'яносто п'ять тисяч? Я офігею, блін. Це навіть більше, ніж ще одну Рено сюди вклав. Дві триста баксів. І машина ззовні стала тільки гірша, бо я її пом'яв. Невеличка вам така вставочка з майбутнього. Я вже позавчора приїхав у Львів і зараз іду до Мерседесіка, будемо пробувати його заводити. Він стояв більше двох тижнів, не заводився, під снігом, підсніжник. Отже він стоїть. Хтось намалював ззаді прицел. Весь замерший в снігу. Свічі накалу прогріваємо і другий раз прогріваємо. Все, пішла возня. Елементарно! В мінус чотири чи скільки там зараз. Ще я на нього придбав такі от сучки для рамок номерних. Рамки нові і ще будуть отакі з логотипом Маратон. Вай, ну шепче, шепче апаратик. Міняємо рамочки. Все. Тепер він ще й прокачаний і заряджений. А також, друзі, я вам нагадую, що цей апарат розігрується і розіграш буде вже двадцять дев'ятого числа, двадцять дев'ятого грудня, тобто завтра, після виходу цього відео. Так що ви ще маєте можливість запригнути в останній вагон і пробувати виграти цього красавчика. Це безкоштовно і умовою є лише підписка на шість телеграм-каналів. Це Маратон, КриптоВалет, Маккоуді, Тезер, CryptoMark і На Крипті до Мрії. І ще треба буде прийти по посиланню в Google таблицю і залишити свій нік, щоб ми потім змогли зв'язатись з переможцем. І можете забрати цього красавчика або гроші. Друзі, заїжджаю вже в Київ, а барабан б'є, походу, все сильніше і сильніше. Особливо, коли маленька швидкість, якось на маленькій швидкості прям сильно б'є. Коли розжинаєшся, там сто сто десять, тоді набагато менше б'є.
Подзвонив майстру, запитався його думку. Краще може десь тут стати, зробити в Києві, поки я тут, поки я не уїхав. Мені, коротше, сказали, пофіг, можна їхати, нічого вже з тим барабаном не мало би статись, йому і так вже габела. Я думав, може десь заїхати, зняти колодки, але треба ще глушити трубку, то, коротше, геморой, потім треба нову трубку, тож їдемо так, а там буде, що буде. Але взагалі-то мені ці пригоди вже трошки набридли. Друзі, вже п'ятнадцять сорок. Потрохи темніє, проїхав шістсот сорок чотири кілометри, бензин майже закінчився, <laughs> тобто ну десь на сімсот кілометрів, напевно, вистачить. Тож зараз треба буде заїжджати на заправочку вже. Але, звісно, ніяк не на тисячу сто, як хотілося б. Останнім часом тут трохи притупив, бо часу вже не так багато залишається. Друзі, тільки що заправився на дві тисячі сто шістдесят гривень сорок цілих вісім десятих літра. І виходить, я заправлявся, коли виїжджав до повного. І от зараз я проїхав в районі семисот кілометрів, по-моєму, шістсот дев'яносто три кілометри. Середній розхід п'ять і дев'ять, виходить. Діло в тому, що я їхав кілометрів, напевно, десь триста-чотириста, прям так, як має бути, а далі я, коротше, вже реально заколібався так їхати. І думаю, да ну його в баню в натурі. Але, тим не менш, розхід палива, виходить, досить приємний. Друзі, доїжджаю вже до Решетилівки, тут залишається десь кілометрів п'ять може. І на трасі просто такий затор. Спереді, походу, якась ДТПшка чи щось таке. Аудюшка розклалась. Офігеть, тут якесь масове Д Т П прямо. Цей Ланос мене обжинав, і я його обжинав. Друзі, пів дев'ята вечора я заїхав в Кам'янське, до Запоріжжя десь ще сто п'ятдесят кілометрів. Вже під'їжджаю до Запоріжжя, тут такий туман трохи. Ну, не трохи, нормально так. Залишається їхати в районі сорок-п'ятдесят кілометрів. Це вже траса Запоріжжя-Дніпро. По пробігу вже тисяча вісімдесят сім кілометрів. Чино. Так, друзі, залітаємо на заправочку, вже нарешті в Запоріжжі. Заправляємося до повного і дивимося, що по розходу палива. Офігеть, яка брудна машина. тридцять з половиною літрів зайшло. тисяча сто двадцять два. Тепер підведемо невеличкий підсумок стосовно витрати палива. Проїхав я одну тисячу сто двадцять чотири кілометри, витратив сімдесят один літр, це на три тисячі сімсот сімдесят шість гривень. Получається середній розхід шість і три на сто або три гривні тридцять шість копійок за кілометр. Але тут є такий нюансик, то що я їхав спочатку кілометрів триста, напевно, триста п'ятдесят десь, прям нормально, економно, тобто там вісімдесят-дев'яносто собі їхав. Далі я вже настільки заколебався так їхати. Ну, їхав собі в плюс-мінус звичайному темпі, типу сто, там сто десять. Але все одно шість і три це, в принципі, напевно, непоганий результат, враховуючи те, що машина постійно їде три з половиною тисячі обертів, ну, напевно, норм. А так всіх хочу ще привітати з наступаючим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Ставте собі цілі, Пробуйте, добувайтесь. Сподіваємось, що цей рік буде повеселіше трошки, ніж минулі. Ще нагадую, що вже завтра буде розіграш Мерседесіка. Хто хоче собі залутати нормальний подаруночок на Новий рік, приймайте участь. Розіграш буде проводитись на стрімі, на твічі, напевно. Посилання стріму цього я кину в свій телеграм-канал «Маратон». А так все, всім бажаю удачі, всім пока!